Ой, та жени його, ти ще молода, ще собі такого кавалера та знайдеш, кажу я своїй 45-річній подрузі Нюсі вголос, але в думках я геть про інше. Ну як можна так себе вести? То один, то другий, і як не подобається, то одразу вона його під хвіст. Ні, щоб як всі порядні жінки, жити з одним чоловіком, вірніше, мучитися з одним чоловіком. От як я, вийшла заміж в 20 і хоч вже й забула, що то таке щастя, але ж терплю. Чи ви думаєте, що у мене чоловік золотий та добрий? Ой, як згадаю, то аж сама дивуюся, чого я з ним півроку на роботі, а півроку вдома сидить та диван протирає. Він у мене вахтовик. Як привезе гроші, то вже носіть падишаха на руках, а як сидить півроку дома і ні копійочки в хату не принесе, бо він, бачите, відпочиває, то все одно треба ставитися як до падишаха. Я вже не витримую і зганяю його зі своєї голови, але ж терплю. А Нюся свого Василя відправила 2 роки тому. Я вам чесно скажу, що я думала, ніби вона вже має до кого йти, але ж ні, сама залишилася. Сама то й сама, що тут такого, скажете ви. Але ж вона давай собі кавалерів знаходити, і то не так порядно, як треба, вибрала одного і давай вже будь добра з ним живи до кінця. А вона з одним на побачення, далі з іншим, ще з одним почала вже жити і до нас приводила на оглядини. Такий нічого чоловік, але потім через якийсь час вона його прогнала, бо він вирішив, що може командувати. Уявляєш, я в своїй хаті господиня, а не всякі, які будуть мені вказувати, що я маю робити. Що саме він їй там вказував, вона не уточнювала. Далі був ще якийсь, але вже молодший за неї, то вона з нього пилинки здувала, поїла, кормила і ще й гроші йому позичала. А потім виявилося, що він на її ж гроші водить молодих дівчат на побачення. Тут вона вже не витримала і його спровадила. Останній був дуже хазяйновитий чоловік, мав свою хату в селі, але Нюся не захотіла працювати. Я ще не в тому віці, аби до землі звикати. Нащо мені свині і корови? Я хочу в кіно і тістечка в кав'ярні наминати, а не по тами сходити. І я отак кажу, що вона молода та ще собі знайде, але я в це не вірю. Мені здається, що вона вже просто не може спинитися і сама не знає, чого вона від тих чоловіків хоче. Але не можу я їй це в очі сказати, бо бачу, що вона останнім часом починає мене підбивати щось вирішувати з моїм Василем. Ну ти ж нещаслива з ним, то чого далі тягнути це все? Ну, як для чого? Дивуюся я і сама не знаю, для чого я оте все тягну. У нас діти, та й не завжди він поганий. Я не кажу про це, чи він поганий, чи ні, але ти його вже не любиш, то навіщо ти себе біля нього тримаєш? Людина має бути щаслива, хоч в 45. Життя дивися, як біжить, а ти оце біля чоловіка скнієш.
І я не знаю, що їй відповісти. Реально, мій шлюб як та валіза без ручки. Нести важко, а викинути шкода. І що я буду робити далі? Подорожувати, насолоджуватися життям. Я не хочу подорожувати і не розумію, чому всі випихають людей в якісь мандри. Я хочу в своєму комфортному домі, на своїй зручній кухні пити чай і пекти шарлотку. Я не хочу лізти в гори по мокрій траві і мерзнути в палатці, чи робити гарне фото, п'ючи каву за 5 євро. Знайти щастя? Я знаю, де моє щастя. У мене вдома, і попри те, що там чоловік на дивані. Підпишись, підтримай українськомовний контент.